двадцять відсотків захисних споруд на Прикарпатті або в поганому технічному стані, або затоплені, або зачинені. Такі результати перевірки укриттів та сховищ, проведених спеціальною комісією з чиновників, поліцейських та ДСНСників. За тиждень вони обстежили понад дві тисячі споруд цивільного захисту та найпростіших укриттів. І результати невтішні.
За результатами оглядів непридатними до укриття було виявлено триста шістдесят сім об'єктів, що складає вісімнадцять відсотків від загальної кількості. Зокрема, вісімнадцять об'єктів через аварійний стан, дев'ять об'єктів незадовільний санітарний стан, сто двадцять вісім об'єктів не відповідають технічним вимогам, сорок об'єктів затоплені, сто сімдесят два через інші причини, в тому числі сто п'ятдесят три об'єкти під час огляду виявились зачиненими. Найбільша кількість непридатних об'єктів для укриття було виявлено в Івано-Франківському районі, що складає сто сімдесят сім об'єктів або двадцять три відсотки від загальної кількості. З них сто шість на момент обстеження виявились зачиненими, що не дало змоги встановити їх придатність. вісім затоплені або знаходяться в аварійному стані, дев'яносто шість не відповідають вимогам щодо облаштування захисних споруд та найпростіших укриттів.
Всі аварійні, підтоплені, зачинені укриття та споруди цивільного захисту, кажуть обласні чиновники, мають бути доведені до ладу вже найближчим часом. І нагадують, за неналежний стан місць, де під час ракетної небезпеки можуть сховатися люди, очільники міст та районів несуть особисту відповідальність.
Під час війни в своїй діяльності ми повинні визначати пріоритети. І саме укриття, бомбосховища, коли і над нашою областю, хоча тиловою, але літають ракети і дрони, це є питання номер один. Можна якусь іншу роботу відкласти, але захист людей і безпека людей – це пріоритетне завдання для нас і для кожного із вас.
На сьогоднішній зустрічі в ОВА Івано-Франківськ представляв заступник міського голови Руслан Гайда. Каже, після обстеження спецкомісії оновили інтерактивну карту укриттів у місті. Тепер замість триста тридцяти дев'яти об'єктів там двісті п'ятдесят одне сховище. Найпроблемнішими є так звані найпростіші укриття в підвалах житлових будинків. Саме вони не відповідають нормам, є підтопленими, аварійними та часто зачиненими. Але окрім прохань до мешканців та співвласників житлового фонду, впливу на ремонт та оснащення цих укриттів у міської влади немає.
Кожний будинок – це є сумісна власність мешканців будинку. І ваше здоров'я, і ваше життя знаходиться у ваших руках. Підвальні приміщення, півпідвальні приміщення, які у вас є в будинку. Звертаю ще раз, щоб вони були цілодобово відкриті, щоб люди мали можливість в цих підвальних приміщеннях На час повітряної тривоги розміститися і перечекати повітряну тривогу, перечекати цю небезпеку. Ну і ще в багатьох підвальних приміщеннях люди мають облаштовані так звати свої комори. Так само ті комори на цей період часу військового стану, я би просив, щоб вони так само до них був доступ. І доступ був до підвалів, і щоб люди відкривали ці підвали, бо на багатьох приміщеннях, які ми об'їжджаємо, комісійно обстежуємо. Сьогодні ми приїхали, воно відкрито, людина може зайти, вечором приїхали, воно вже на превеликий жаль закрите, хтось з приватників просто собі повісив колодку. Ми будемо з цим боротися, будемо відкривати ці приміщення і давати мешканцям доступ.
двадцять чотири спеціальні сховища, які є в місті, каже Руслан Гайда, відчинені цілодобово. Кипить робота із облаштування укриттів у навчальних закладах Івано-Франківська. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.